В комітеті «Дніпровський» стрічки захисного кольору змінили на жовто-блакитні. Сьогодні все святкове і настрій також, каже волонтерка Марія Лихоманова.
Дуже чудовий. Хочемо, щоб у них було все гаразд, щоб вони були всі здорові, щоб не зачепила їх куля.
Такий стяг волонтерки передадуть бійцям на схід. Так хочуть привітати з Днем прапора, додає Ольга Захаржевська.
Хочемо, щоб скоріше кончилась війна. От, цей прапор у нас як символ наш.
В цій кімнаті волонтерки нарізають сині стрічки, а ось тут Лідія Кадуха – жовті.
Коли нарізати, коли подавати.
Додає, все робить з любов'ю та піснею.
За ворота вийде, стане край дороги.
Ці прапори жителі Дніпровського мікрорайону пошили самі, говорить Анна Орловська. 23 серпня, каже, разом із волонтерками комітету організують захід.
Ми підготували багато прапорів, які ми робили своїми руками. І в цей день ми плануємо їх об'єднати у один великий прапор і розтягнути біля нашої рідної 25-ї школи.
Плетеним прапором привітають не лише українських захисників, а й тих, хто із мешканців заходить до комітету самоорганізації, розповідає голова Любов Здоровенко.
У нас така задумка, що ми виготовимо два таких прапори, один для себе, а один для хлопців. Перший ми зразу ж передаємо на фронт.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.